Привіт, любі друзі, це я, Наталя, місто Київ. У нас зараз немає світла, за графіком вимкнули світло. А це, знаєте, як наштовхує на різні, так сказати, лайфхаки. Ось. У мене було багато свічок вдома, таких церковних, знаєте, тоненькі такі. Як ідеш до церкви раніше, то обов'язково купляли ми, щоб вдома теж були свічки такі. Вони воскові, дуже приємні, як вони горять. І ось. Але ж в мене ніколи не було і такого підсвічника, щоб вони гарно стояли, так і не падали. Вони тоненькі і дуже падають. І тут мене осінило, я хочу з вами поділитися. <laughs> Голова стала, мабуть, краще працювати, думати, <laughs> чим себе зайняти, так сказати, коли немає світла. <laughs> І коли, ну, звичайно, в квартирах, де все на електриці, у тому числі і плитка. Ось, так дивіться, скільки я вже повикидала флакончиків з-під духів, одеколонів чоловіка, моїх духів жіночих. І ось в мене якось дісталися всього два флакончика пустих. Але ж вони такі гарні, бачите, вони масивні такі, устойчиві. Ось. І в них тоненьке горлышко. Ну, тут треба повозитися трохи, взяти плоскогубчики, там кусачки, поковирятися, щоб зняти оцю прискалку, оцю металеву таку штуку, таку кришечку. Ну, прискалочка то вона легко виймається, а сама металева оця частина, вона важкувато знімається. Але ж можна поковирятися часок <laughs> і буде вам підсвічники. Бачите, ось нещодавно закінчився одеколон у чоловіка. Ось, я взяла. Ага. Але ж, ви знаєте, любі друзі, я поставила свічку, а вона туди-сюди падає, наліво, направо. Ось. І що треба зробити? Я взяла, відрізала таку рівненьку полосочку, смужечку від харчової фольги. Ось. І так обкрутила цією фольгою і зафіксувала таким чином свічку. Ось, бачите?
Ось. І коли треба замінити свічку, розкручуєте, вставляєте нову свічку і знову фіксуєте цією фольгою. Алюмінієва фольга харчова. Я взяла з-під конфет шоколадних. <laughs> Ось. І бачите, як гарно стало. Да буде світ. Ось. Красота. Оце блимання, це в мене телефон так настраюється, сам він шукає, який колір йому видати. Оце він отак настроюється. Тому що полум'я свічки, воно ось, ну, бувайте здорові, пока.